Родина, яка прославила Буковину. Багринівський ліцей відзначив сто шістдесят п'яту річницю з дня народження Костянтина Мандичевського. Це відомий педагог, історик, професор, директор наукової бібліотеки.
Сьогодні ми провели захід, приурочений до дня народження великого Костянтина Мандичевського, сто шістдесят п'ять років.
У селі провели урочистості та організували круглий стіл, де розповіли про життєвий та творчий шлях генія. Акцентували про вагомий вклад світоча Буковини у розвиток культурно-просвітницького життя краю.
Нехай дисертація буде першою, а потім далі до академіка.
Учні школи та вчителі для громади села презентували концертну програму. Пісні, вірші, етнографічні розвідки – все, аби й надалі поширити культурне надбання та традиції регіону для підростаючого покоління.
А ще ми розуміємо, наскільки цінно та спадщина, яка є, той гарний музей, який в цьому закладі. Дуже багато праці вкладено, і це дійсно не тільки навчають, а і виховують, виховують любити свій край, свою місцевість рідну і не забувати те, що вони, хоча більшість учнів і моїх колег, педагогів є румунами за національністю, але тим не менше вони завжди, можна сказати, живуть з любов'ю у серці до України.
Це не лише повага і любов до традицій, історії і культури свого народу, це єдність поколінь, це те, від чого отримуєш задоволення. Я бажаю вам, вашій громаді, школі, педагогічному колективу, нашим дітям і надалі розвиватися, і надалі продовжувати ці традиції, а ми лише їх будемо підтримувати. Надзвичайно вам дякую.
Бо я впевнений в тому, що культури, мови не можуть воювати між собою. Вони можуть тільки доповнювати, тільки допомагати і прикрашати одна одну.
Mireasa în alb așteaptă, cu doi hărduțe în poartă. Toate fetele din sat, lângă marcă se despart, măi, lângă marcă se despart, măi, șa-la-la, șa-la-la, măi, măi. Satul meu din depărtare, sat înfloritor, de când am plecat din tine, eu trăiesc cu dor.
Я сказала паням, що давно шукала пісню, яку тут знайшла. Це ще один гімн, гімн «Cântă Cucu în Bucovina» і ще один гімн. Гімн депортованим румунам «Satul meu din depărtare». <clears throat> Це прекрасна пісня усіх тих, хто був висланий.
При шкільному історико-етнографічному музеї працює меморіальна кімната, де зібрано унікальні матеріали про членів талановитої родини Мандичевських.